Сьогоднішня акція, яка називається «Пам'ять Майдану», вона безтермінова. І вона не закінчиться доти, поки не виконуються наші вимоги. Сьогодні, як бачите, на нашому Майдані зібрані всі ті речі, всі ті атрибути, всі ті прапори політичних сил, які приймали участь у Майдані. Тому не політики зробили Революцію Гідності, а зробили її люди, проста людська громада. І зараз людська громада також буде виступати на захист цієї Революції Гідності. Тому я буду ініціювати на неділю, на 14 годину дня зустріч з кандидатами в депутати до Верховної Ради, політичних сил, представниками чи довірених осіб, які приймають у нас в виборчому процесі. Тому що потрібно всіх поставити на рівні можливості. Тому що ніхто не може з потенціалом зрівнятися з Герегою, ніхто не може зрівнятися з політичними силами, які мають свій великий ресурс, адміністративний ресурс, політичний ресурс. Тому сьогодні я буду звертатись, реєструвати в громадських приймальнях виборчих штабів, народних депутатів звернення, щоб провести в будинку школяра нашу зустріч, таку зустріч, де би ми задали один другому питання, де би ми представили громадськості ті напрямки розвитку, які вони вбачають, коли стануть депутатами. І я думаю, що це буде рівномірно, пропорційно розподілено на от ті всі можливості. Тому що, ще раз повторюю, не всі мають можливості кандидати в народні депутати, гроші, щоб збирати там людей, організовувати оті зустрічі, так як Герега. Ну, ніхто не буде людей насильно з кандидатів в депутати, так як Гереги спонсують наші вчителі, наші держслужбовці. Всі ставлять на Герегу, і вони зганяють, зривають дітей зі школи, зривають учителів. От, і я думаю, що оце зібрання, яке я буду ініціювати, оці політичні зустрічі, яка проведеться, вона розставить всі крапки над «і», щоб люди бачили, хто є хто, хто приховується, хто не приховується. І дуже прикро, що цей наш штаб Порошенка, який там фактично існує в Дунаєвецькому районі, вони ставлять на Герегу. На Герегу, якого, ну, як вам сказати, люди прості не сприймають. Слава Україні!
Героям слава!